Не представившись, хто ви такий?
Я, я з вами,
І знімайте, девушка, все на відео.
Знімаю.
я з вами діалог, я з вами діалог не веду, я...
Знімайте все на відео. Я, я свідок, вони устроїли на нього сафарі, вони його подрізали на машині, він падав, а вони його тако підрізали, тормозили.
Я з вами веду діалог.
Правильно, бо людина тікала.
Я свідок, я свідок.
Мати...
Бо людина тікала
Я все можу підтвердити, що вони
Чекала від чого?
від службової машини.
робили з ним. Вони, він бідненький туди, а вони його машиною сюди.
Що? Е, чого? Е,
Що чого?
Я просто свідок, це все бачила, що вони з ним зробили.
Що ви бачите?
Підрізали, його чуть не задавили машиною, я свідок.
Представтесь, будь ласка.
Ні, ну почекайте.
Могли б під колеса запросто він його
Я з вами не
Представтесь, будь ласка.
поставити.
говорю, я з вами не говорю.
Я зараз визиваю наряд міліції.
Називай, визивайте, визивайте.
Визи... Ви розумієте, що вже ну, після,
Визивайте.
Я понимаю.
після того, що ви тут зараз ви робите, я це знімаю на відео, якщо що, то це вже все.
Все. Добре, добре, визивайте. Я теж знімаю на відео, визивайте.
Давайте. Представтесь, будь ласка.
Визивайте на сто два.
Представтесь, будь ласка.
Я ще сам визову, почекайте.
Пошли. Куди?
Ні, нікуди не... Людина нікуди не піде.
На якій підставі людина нікуди не має йти?
То...
Не маєте права
На якій
То...
її взагалі чіпати.
підставі ви його затримуєте?
Я його не затримую.
На якій підставі ви його, е, ну, що, що?
Е... Що, що?
Забирай цього хлопця та пошли, там нема з ким говорити.
Згідно статті...
Бери хлопця.
Якої?
Бери
Якої?
Згідно статті тридцять
хлопця, пошли.
Якої?
другої Закону України про національну поліцію,
Вставайте, вставайте, я,
І що?
частини другої.
вставай. Вставай,
Що і що?
Е...
І що?
вставай, вставай. Пошли.
Що?
Що далі? А, що?
Да?
Постав його в покої, ти скотина.
Почекайте!
Ви що робите?
Не маєш права.
Люди, маємо
Пошов?
Не маєш права, скотина.
право.
Визивайте міліцію.
Дав, давай!
От щоб ти бачиш, яка чеплія, сука ти, блядь. Тварина ти. Отаких висот, щоб ти, блядь, горів тобі в аду. Падло ти. Щоб ти в аду згорів.
Вадим! Вадим!
Іди сюди, я.